Автопарк "ЕЛУАШу" поповнився новим транспортом. Комунальники отримали техніку від німецьких партнерів. Це відбулося в рамках підтримки, що надає Федеральне міністерство економічного співробітництва та розвитку, Товариство міжнародного співробітництва разом з муніципалітетами Німеччини. Навесні Запоріжжя подало спільну заявку з містом Магдебург на придбання транспортних засобів задля підвищення мобільності комунальних служб. За підсумками участі ка пе «ЕЛУАШ» отримало пікап. Також місто-побратим Оберхаузен передав запорізьким колегам навантажувач «Бобкет». Комунальники кажуть, така допомога є вкрай необхідною, адже нова техніка суттєво полегшує та пришвидшує роботу.
Дана техніка буде задіяна в роботі по утриманню місця, також буде долучатися до будівельних робіт. Завдяки цій техніці співробітники підприємства зможуть більш якісно виконувати свої робочі обов'язки та в менший термін, ну, менше витрачати часу на проведення даних робіт.